Слава Україні! Розпочалася 1372 доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 156 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося три бойові зіткнення. Тричі ворог намагався прорватися вперед і на Південно-Слобожанському, у районах Вовчанська, Синельникового і Кам'янки. На Куп'янському напрямку учора 4 ворожі атаки, на Лиманському – 5, на Слов'янському наші захисники зупинили 11 ворожих штурмів. На Краматорському – 1 у районі Часового Яру. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 20 атак, на Покровському – 52. На Олександрівському – 13, на Гуляйпільському наші захисники відбили 16 наступів ворога, на Оріхівському – 1 поблизу Приморського і ще один на Придніпровському напрямку. Загалом минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах двох ракетних ударів із застосуванням 24 ракет і 66 авіаційних ударів, скинувши при цьому 178 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 4494 обстріли, із них 153 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 6925 дронів «Камікадзе». Натомість сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, 3 артилерійські системи і 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами противника. Втрати російських загарбників склали 980 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 44 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 743 безпілотні літальні апарати, 14 ракет, 124 одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!